Секрет, що в житті кожного чоловіка важливі фізичний стан, психічний стан і спосіб життя, активність його, його там, може, спортивні якісь навички, здобутки, або робота фізична, або інтелектуальна робота, його можливість правильно харчуватися або неправильно. Я знаю багатьох людей, чоловіків, які не не, не можуть собі дозволити виділяти багато часу на правильне харчування, тому що вони багато працюють, вони забезпечують родини, вони рухаються вперед. І тому е, науковці дослідили, від чого залежить активність чоловіка, не тільки сексуальна активність, але й амбіції, і, і цілеспрямованість, і можливість досягати цілі. В чоловіків це дуже тісно пов'язано з чоловічим гормоном – тестостероном. Тестостерон з латині перекладається як чоловіча сила. І все вже можна зрозуміти. І чоловіча, цей гормон, він починає активно вироблятися в дванадцять років, плюс-мінус у хлопчиків. Цей гормон вже вісімнадцять-двадцять років робить з хлопчика чоловіка. І ви бачите по дослідженнях, що саме в двадцять років найвища активність тестостерону в організмі чоловіка. І з віком вона знижується. Як і все знижується, і ми старіємо, і знаєте, не, не буває людей, які живуть вічно. Хоча вічно є, вік – це сто років. Вже таких людей багато, і ми можемо також до цього віку дійти в гарному здоров'ї. І ми бачимо, що рівень тестостерону знижується повільно, але знижується. І вже в п'ятдесят років половину того, що було в двадцять, і далі ще менше. І е, тестостерон – це е, той гормон, який е, додає мужності е, чоловіку. І сьогодні цей гормон, рівень цього гормону можна підтримати завдяки ось такому інноваційному, дуже потужному продукту. Тому що він поєднав в собі сили природи, ті самі східні технології здоров'я, технології я маю на увазі в вигляді композицій трав, коренів, екстрактів, різноманітних натуральних продуктів. І все це поєднано з найсучаснішими інноваційними технологіями, які є в нашій німецькій компанії, в нашому німецькому бренді. І науковці поєднали знання з технологіями. І ви бачите справа ось такий ем, відзнаку, яка називається Winner Nutrient Ingredients Awards. Awards – це, це нагорода. Нагорода ще з дев'ятнадцятого року за найкраще поєднання натуральних інгредієнтів. І з цього року, вже сьогодні двадцять третє на дворі, йшли дослідження, як в найкращому вигляді поєднати ось ці натуральні компоненти. Екстракт шафрану. Хто не знає, скажу, що це найдорожча спеція в світі. І вона найдорожча тому, що її можна виробити небагато, і на вагу вона дорожча, ніж золото. Уявіть, найдорожча спеція в світі. І цей екстракт доданий в продукт, і саме він на Сході асоціюється разом, до речі, з екстрактом червоного женьшеню, про який я вже трошки розповіла, з сексуальною активністю, з гормональною активністю, з потужною чоловічою силою. До речі, екстракт шафрану також на Сході радять жінкам для зменшення симптомів місячного циклу. Просто, щоб ви мали на увазі, що його можна споживати і жінкам також. Сюди додан виноградний та яблучний екстракт. Є в нас це ті екстракти, наприклад, в моногені, і ми вже знаємо, що ця комбінація допомагає знімати спазми з судин, допомагає покращити кровообіг, наповнення судин кров'ю. Це зрозуміло, що для чоловічої сили це надважливо. І окрім тих екстрактів, в комбінацію Мен Плюс ввели ще і вітаміни групи Б для того, щоб більше виробляв організм чоловіка, клітини чоловіка енергії, щоб більш сприятливий був емоційний фон, щоб відпочивала нервова система, щоб ділилися правильно клітини, щоб була потужна профілактика простатиту. Саме вітаміни групи Б в поєднанні з цинком дають таку профілактику. І, наприклад, цинк навіть використовується в програмах лікування онкології. І тому підтримка надзвичайна. Надзвичайна, і ми можемо цей рівень це тестостерону чоловіки можуть підтримувати на достатньо високому рівні, я не знаю, п'ятдесят плюс, шістдесят плюс. Я думаю, що ми перевіримо, хоча ми чули вже відгуки наукової ради, нашого президента, що і шістдесят плюс – це дуже потужний продукт, і ви бачите, що він активіз-, всі ці компоненти активізовані також аюрведичним комплексом, і тому спрацьовують максимально активно. Тому захищайте те, що любите, чоловіки, коли це найважливіше, збільшіть свою впевненість в собі, використовувати дуже просто, три ось таких мірних ложечки без горки на стакан води, на склянку води сто п'ятдесят мілілітрів. Я вже спробувала, це дуже смачно, це насичений яскравий смак, насичений яскравий такий темно-вишневий колір. Легко розчиняється, одна-дві порції в день забезпечить вас всім, всіма необхідними компо-, необхідними компонентами. Вони вам не нашкодять, що дуже важливо, тому що сучасні ліки для підтримки чоловічої сили, вони мають дуже багато протипоказань. Тут їх нема, тому що це все натуральне, це все виверене науковцями. Всі, всі продукти FitLine поєднані можуть поєднуватись між собою. Тобто ви можете додавати, але я раджу вам спробувати окремо. Це надзвичайний смак, особливий смак. Я думаю, що чоловіки будуть використовувати окремо, як і